Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки MIL-TEC.
Вітаю! Сьогодні у нас на огляді фірмовий тактичний рюкзак фірми MIL-TEC під назвою Assault L. Даний рюкзак виконаний в розмірі тридцять шість літрів. Його розміри складають п'ятдесят один, двадцять дев'ять на двадцять вісім сантиметрів. Це досить габаритна модель в цій лінійці. В них досить широкий вибір кольорів. Дана версія представлена в камуфляжному виді. А також маються як койот, олива, мультикам, чорні, сірі, досить великий асортимент. Більш детально по рюкзаку. Особливістю даного рюкзаку є те, що він оснащений системою молі. Це досить зручна система для кріплення зовнішніх підсумків. На нього можна кріпити любі види підсумків, які обладнані цією системою, за вашим бажанням. Рюкзак досить об'ємний, але якщо треба, його можна утягнути за допомогою оцих фастексів, і він становиться досить компактний. Також в цій моделі є модифікація, що на стропах з'явились от такі липучки, які допомагають більш зручно організувати самі стропи. Також дані стропи дозволяють нам розмістити додаткове обладнання. Сюди можна закріпити як палатку, карімат або кофту за вашим бажанням. Також матеріал прорезинений П В Х, який допомагає утримувати вологу. Невеликий дощ вона добре витримує. У нас от такі ергономічні лямки. Всередині них та спинного відділу йде вспінений демпфер. Причому як з цієї сторони, також з спинного відділу йдуть спеціальна тканина для більш кращого провітрювання.
Тут маються от такі напівкільця для кріплення карабінів. Також досить зручна стропа для регулювання по посадці на спину. Іде спеціальний ремінь розгрузочний, який кріпиться на поясі для того, щоб переносити вагу рюкзака більш на стегна. І ще така особливість, то що в спинці йде додатковий карман. Він іде на велкрі. Сюди можна розмістити гідратор або дождьовик. Сюди можна положити планшет або документи. У нас іде два основних великих відділення. Особливістю цього відділу то, що розкривається як книжка, досить зручно. Це допомагає упаковувати якийсь негабаритний, об'ємний груз. Причому тут у нас видно е, захисну пропитку ПВХ-шну. Видно, як прошиті підсилені шви в частині ручки. І то, що додатково прошита основна лінія шва для покращення герметизації рюкзака. На спинці у нас мається невеличкий карманчик. Сюди можна розташовувати як документи або якісь невеличкі цінні речі. З цієї сторони у нас є сіточка для невеликого розмеження цього відділу. Всі відділи цього рюкзаку оснащені двома блискавками. Також на них іде паракордовий шнурок з пластиковим навершем. В них дуже зручно навіть в рукавицях буде відкривати. І то, що на них іде дві блискавки, це досить зручно для того, щоб отримати доступ в будь-якому місці рюкзаку. Як збоку, так і зверху. Наступний великий відділ відкривається у нас до половини. Тут у нас мається декілька відділів для більш невеликих речей.
Маленький карман, для того, щоб можна було сюди положити якісь речі в швидкому доступі. І останній карманчик, він також відкривається наполовину. І мається декілька відділень на кшталт пеналу. Сюди зручно буде положити ручки, ножики або телефон. Цей рюкзак досить добре себе зарекомендував як в військовому напрямі. У нього дуже добра надійність. Цей матеріал витримує велике навантаження, добре витримує настирання на проколи. Також він буде гарним рішенням для туризму і досить добре себе покаже в міських умовах. З урахуванням його об'єму можна буде з собою носити як ноутбук, документи, так і звичайні речі. В цілому гарне рішення, рекомендую для придбання.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшло до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.